Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, любі, давайте поговоримо, а що відбувається зараз в нас в Україні, тому що е, людей крадуть на вулиці, е, хтось має якісь хвороби, його визнають до чогось там придатним. Але найстрашніше, що захист, який захист? Ну, тобто хтось порушив закон і покарали злочинця. Але коли порушує закон один, це підтверджує третій, п'ятий закриває на це очі, а суспільство мовчить. Як каже Шевченко, ми мовчки чухали чуби, німії, підлії раби. Беру телефончик другий, і отже, до мене звернулись офіційно батько, брат та дівчина хлопця, який має серйозні психологічні відхилення, тобто це психічно хвора людина. Тобто батько навіть написав пост: психічно хвору людину у Львові фальсифікацію тиском, підробкою документів незаконно мобілізували. Батько виставляє цей пост, батько в свій час воював в лавах Збройних сил, як я розумію, і потім вже демобілізувався по стану здоров'я. Хлопець сам, а звуть його, друзі, Маляренко Андрій Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Він в Маріуполі е- виносив тіла людей, які були, ну, під бомбардуваннями окупантів, які прийшли з Російської Федерації. І що зараз відбувається? Хлопець, який мав контузії, має психічні розлади, професійні, тобто він, більше того, є висновок, є висновок, друзі, Львівської обласної клінічної лікарні, діагнози всі задокументовані. І справа є такою, що, увага, дванадцяте липня на залізничному вокзалі Львова працівники Т Ц К, це я зараз читаю від батька Олександра Маляренко, працівники Т Ц К затримали Маляренко Андрія Олександровича тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Без жодного протоколу. Перше, вони не мають права затримувати. Це під загрозою застосування сили. Ну, ми розуміємо, як це все відбувається. Його посадили в бус і відвезли у Личаківський залізничний Т Ц К. Там хлопця утримували незаконно протягом, увага, чотирьох днів. Без зв'язку з вилученими документами та телефоном.
Андрій, батько продовжує, Андрій має офіційне підтвердження психічні захворювання, посттравматичний стресовий розлад, тривожний депресивний синдром, наслідки контузій. Всі діагнози задокументовані Львівською обласною клінічною лікарнею. Ці розлади є наслідком перебування в Маріуполі, те, що я казав, під час активних бойових дій і бомбардувань на початку повномасштабного вторгнення. Далі батько продовжує, попри це, йому не надали доступ до психіатра. чотирнадцятого та п'ятнадцятого липня його вивозили на проходження В Л К до другої міської поліклініки Львова та, увага, в Радехів. Психіатричну частину комісія відмовилась проводити. Зрозуміло чому, бо <laughs> не хотіли, напевно. Теж зрозуміло чому. В результаті оформлено фальсифікований висновок про придатність до служби без підписів та офіційних печаток. Одразу після цього Маляренка відправили на полігон. Там його зарахували до навчання за підробленим документом про придатність. Я говорив з родичами, говорив з адвокатом, є адвокат по даній справі. Він відмовляється там вдівати якийсь одяг, зачитувати, що вони там йому дають зачитувати. Тобто е- така історія там відбувається. Батько продовжує писати, всі дії працівників Т Ц К та причетних лікарів мають ознаки кримінальних правопорушень. Тобто ми розуміємо, ці незаконно затримали, Т Ц К не мають права затримувати, вони затримують його на вокзалі. Друге, лікарі не проводять по В Л К е, психіатричну частину комісії, та, тобто вони зобов'язані провірити, дати його відправити до психіатра, не зробили. Тобто там є е, ряд, ряд порушень, от, одне за другим. І батько продовжує, тут незаконно позбавлення волі, що ми кажемо, перевищення службових повноважень, фальсифікація медичної документації і психологічний тиск, і погрози на адресу близьких. Е, я чув і читав, які погрози, погрози, е, ну, зачитаю лише декілька, які є від, е, ну, передані мені родиною погрози. Це все, звичайно, мають досліджувати вже відповідні служби. Тут е, говорили вони йому таке. Це все зі слів, звичайно, родини, але я не думаю, що родина мала би обманювати. Так. Тут е, зараз, зараз, зараз прочитаємо. А, він відмовився, цей хлопець, від їжі та води. Тобто він також виявив там свій протест.
Ага. тринадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого здійснювалось психологічне насилля, погрози вбити батьків, відрізати брату голову та завдати шкоду всім близьким. Що це таке? Нехай розбираються правоохоронні органи. Я це все поскрінив, задокументував, що от до мене є звернення офіційне, звичайно. Щоб... Отака, друзі, історія. Так. Що хотів би з цього всього, друзі, додати. Тут, звичайно, мало би Державне бюро розслідувань, В С П втрутитись і притягнути до відповідальності тих, хто незаконно позбавив волі хлопця, тому що працівники Т Ц К не мають права нікого затримувати, розумієте? Вони навіть не мають права підходити, запитувати щось людей на вулиці, тому що згідно статті сімнадцятої Конституції України, Збройні сили України ніким не можуть бути застосовані до обмеження прав і свобод громадян. А ми знаємо, що з закону України перевірка документів – це обмеження прав і свобод. Перевірка документів – це превентивний захід. Це превентивний захід, ще раз повторюсь, це обмеження прав і свобод. Це порушення Конституції, законів України. Розумієте? Затримання в нас може відбуватися тільки з тим, що відкрите кримінальне провадження, є постанова слідчого або прокурора. Це про розшук, а про затримання тільки ухвалу суду. Чуєте? Ухвала суду лише може е, вестись про затримання. А якісь адміністративні затримання, далі перевірка документів Т Ц К не має права робити на вулиці і так далі. Отака, друзі, історія. Затримувати тим більше. А тут погрози відрізати голову, там, кому там відрізати голову, я вже читав. Ну, розумієте, так? От. Вбити батьків? Це що ж таке? Вбити батьків, відрізати брату голову та завдати шкоди всім близьким? А що це, що це відбувається? Це в мене питання. У нас так мобілізація відбувається в Україні? Це так люди, це той, кому так погрожують, він має захищати права і свободи. Ми, як кажуть, ми показуємо приклад всьому світові так? Ну, в мене питання. І тому, друзі, для врятування життя хлопцеві, я записую це відео для врятування життя хлопцеві, бо каже Бог, написано в Біблії, якщо ви думаєте, ти злочинець думаєш, що за сироту і вдову ніхто не заступиться, Бог каже, я заступлюсь. І Бог посилає людей. Я знаю, що Бог заступиться за того хлопця. Тому е, терміново, я вважаю, треба тут провести всі законні дії. Е, батьки, як я розумію, брат, адвокат вимагають проведення повторного В Л К, щоб задокументувати, що він є непридатний. От вони до мене звернулися з цим, покарали тих, хто його незаконно затримував, хто фальсифікував медичні документи, розумієте? Хто погрожував. І, відповідно, тут має бути справедливість. Бо тільки коли суспільство відчуває справедливість, можна щось в тому суспільстві далі рухати, якісь, якісь проекти, щось спільне. А якщо беззаконня, злодійство, вбивство, погрози, що таке суспільство може зробити доброго? Каже Ісус Христос, е, хіба е, збирають смокви з будяків? Ні, не збирає, друзі. І кожне дерево пізнається по плоду, бо не може дерево добре родити плоди погані, а погане дерево плоди добрі. За плодами їхніми пізнаєте їх. Та ті, хто утворили структури, які зараз погрожують українцям, вбивають, крадуть, фальсифікують проти них документи, е, вони можуть говорити, що вони там за народовладдя, за Конституцію, права людини, за все хороше, за мир в всьому світі. Але плід їхній – вбивство, грабіж, брехня, порушення прав і свобод, знущання, фальсифікація, підробка. Що це таке? Це плід. Тому треба їх за плодами судити. І усвідомте, друзі, що відбувається. Тому це відео попрошу прокоментувати і поширити для порятунку хлопця. Зараз я зачитаю ще раз, як його звати. Маляренка Андрія Олександровича, другого нуль сьомого дев'яносто четвертого року народження, для порятунку цього хлопця. Брат пише, що його, і батько пише, як розумію, на Яворівському полігоні зараз тримають. Може, після цього відео звільнять, тому що і я звертаюся в правоохоронні органи публічно як журналіст, як голова правління профспілки журналістів, щоби відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного затримання, а саме викрадення, бо Т Ц К не має права затримувати. Це сто сорок шоста стаття Кримінального кодексу. Звертаюсь безпосередньо в Д Б Р. Також порушити кримінальну справу за фактом фальсифікації медичних документів і за фактом погрози.
І вимагає провести повторне В Л К і взяти до уваги, друзі, взяти до уваги обов'язково висновок Львівської, де хто тут у нас робив, перепрошую, зараз зачитаю ще раз, значить, е- діагноз, який задокументований Львівською обласною клінічною лікарнею, що хлопець має психічні хвороби і, е- відповідно, має контузію і так далі, тобто психічні серйозні розлади. І він не може з таким діагнозом, ну, <laughs> служити взагалі. Ну, говорю свою особисту думку, можливо, в коментарях ви напишете щось інше. Можливо, ви е, скажете додатково і підтримаєте мене, тому що ви маєте право писати будь-що, а я маю право стати на захист, і хто хоче зі мною стати на захист людей в Україні, стати на захист українського народу, вставайте разом. Ми маємо разом зупинити беззаконня, оцей безпреділ, бо це не свавілля, це безпреділ повний, тотальний безпреділ. Є, от це реальне слово, яке цьому підходить. І зупинити порушення прав і свобод, злодійство і цю брехню. Оці блеять брехню, так звані політикани. От. А, а народ стогне, як в ярмі, під тиском викрадень на вулиці, побитті, погроз, фальсифікацій. Але думайте, чи стати на сторону правди і світла, і добра, чи стати на сторону зла і темряви. Хтось скаже, я промовчу, посередині нема. Хто промовчав, той на стороні зла і темряви. І долю ви з ними скуштуєте. Ту саму, що ті, що крадуть, той, хто мовчить зараз і підтримує це, або навіть мовчить. То ви долю скуштуєте з тими, хто краде, хто вбиває, і хто фальсифікує, і хто обманює. Приймайте рішення. Бог дав вам святу волю. Природа Божа – це свобода волі. Приймайте рішення. Ще раз попрошу це відео максимально поширити, друзі, прокоментувати, для того, щоб хлопець вийшов, а саме Андрій Маляренко, дев'яносто четвертого року народження. Тому що життя дав Бог, Творець, через батьків. Тому що нам Махабхарата нам говорить, що Бог проявляє себе в формі образі матерів. І оці, що вкрали і фальсифікують, і ті, що брешуть і крадуть, вони не мають права ніякого забирати ні в кого життя. Це моя, друзі, думка, з нею я йду в світ. Приєднуйтесь з Богом. Па-па.